Зламані долі, зруйновані будинки. Тоді, в дві тисячі двадцять другому році, життя тут зупинилося. Люди були змушені ховатись і жити в погребах. Кому вдалося виїжджати, їхали, залишаючи все. Мікрорайон Бобровиця – один з найбільш постраждалих в Чернігові через війну. Понад місяць суцільних обстрілів, авіанальотів, бомбардувань, повторні прильоти вже після деокупації.
Самі
Ви ж самі бачите, що як відновлюється. Ми постраждали, нам всі вікна побило, стіну розбило.
постраждали, он семьдесят пять процентов. Все побило. Можете пойти сфотографировать.
Ну, нам допомогли, чесно говоря. Ми двадцять один день просиділи, саме страшне, де, що саме було найстрашніше. А потім нас син забрав у город.
Для Людмили та Михайла в той час погріб став справжнім укриттям та водночас житлом. Наразі їхній будинок потрохи відновлюється, тепер є і газ, і світло. Допомогли у відновленні благодійні організації та місцеві волонтери. Проте ремонт будинку продовжується й дотепер власними силами.
Ще стінка навіть не покрашена, поставлена, не покрашена. Ну, всередині вже зробили. Самі. <laughs> Ну, якщо газ буде, так все у нас добре. Світло є, газ є, ну, все нормально. Так що так, живемо, просто живемо і все.
Одним днем.
Кожен будинок мікрорайону, кожна вуличка зберігають рани, нанесені війною.
Был, постраждал, и крыша была постраждала, это самое. И двери, ну, э, окна целые, а так это самое. Потолки попадали в хате. Ну, а так нормально. двадцатого обстрелы закончились, а мы за два дня за- до конца это самое выехали. Крышу пом- помогли обновить, а так все остальное сами. Утепляемся, делаем, как стараемся. Конечно, готовимся к зиме. А як без этого?
Як зазначають місцеві жителі, багато людей під час облоги міста виїжджали, є й ті, хто не повернувся. Їхні будинки і зараз стоять понівечені війною без господарів. Хто ж не виїжджав, перші дні після відходу ворога почали шукати способи, аби відновити свої домівки.
С той стороны, где был забор, у меня его до сих пор нет. У меня нет забора, там было два ограждения, его нет. До сих пор его нет, никто его не возобновил. Ни ворот, ни это. У нас там самолет разгрузился, то есть был удар самолета. А здесь работал миномет, танк, там вся артиллерия. С первого по последний день находился здесь. Что пострадало? Пострадал дом, э, двери, окна выбиты были. Шифер, шифера, металлочерепица вся пострадала. Машины, машина не одна просто, это та, которая стояла на улице, пострадала. А те, которые стояли во дворе, там более жестко пострадала. Лошадей поубивало. Вот это самое больное, самое жалко.
З часу мікрорайон Бобровиця потрохи відновлюється, проте його рани зберігаються й дотепер.